Доброго дня, друзі! Сьогодні ми на AgriLab. Перед нами головний технічний експерт Володимир, який нам зараз допоможе розібратися, які технічні операції ми проводили і яких результатів на сьогодні нам вдалося досягнути.
Ми тут використовували, тестували вашу техніку.
Угу.
Першим, що в нас тут було, це ми подрібнювали стерню кукурудзи і робили це мульчером і
Мульчер був, так. DuraCut, подрібнюючий каток.
дуракатом, подрібнювачем катком. Це було у березні, 27 березня.
Ми працювали по пожнивних рештках кукурудзи, вірно я розумію?
У нас була тут весняна стерня, і ми цю стерню подрібнювали вже в весняну агротехнічну операцію. Після того, як виконали подрібнення на катком DuraCut, ми зробили внесення азоту на мінералізацію пожнивних решток, які частково перемішалися з поверхнею ґрунту і подрібнилися.
Угу. Угу. Угу.
Після того наступне у нас було нарізання стрічки перед посівом.
Strip-till технологію ми так би мовити.
Використовували strip-till технологію агрегат ваш StripMaster, і одночасно ми також цим агрегатом вносили добрива у стрічку
Мінеральні добрива на глибину рихлення.
на глибину рихлення. Так. І наступне посів.
Посів кукурудзи.
Посів кукурудзи. Сіяли ми конкретно на цьому полі 13 травня.
Яка глибина, яка густина, норма висіву?
Норма висіву у нас була 62 тисячі насінин налаштована.
Угу.
Гібрид від компанії Limagrain 31305, якщо не помиляюсь.
Угу.
Ну, глибина висіву на той момент у нас, на момент посіву вологи було достатньо, тому ми виставляли 5-5,5 см.
Угу. Чудово.
Добриво вносили стрічкою на глибину 15-18 см.
Угу. Ну і бачимо зараз за нашою спиною розвинута кукуруза, розвинута коренева система.
Отже, ми зробили розріз на реалізованій технології strip-till. Зараз подивимося, як веде себе коренева система.
Угу.
І хочу почати ось з першого. Бачите, ось тут таке заглиблення. Це видно якраз зону внесення, в даному випадку це було азотне добриво стрічкою.
Угу.
Так. Ось тут, це ми розкопали лопаткою зону більшого розпушення. Це якраз зона обробітку агрегатом StripMaster була.
Ми обробляли на глибину.
Обробіток був на глибину, в цілому лапа налаштована була на глибину 20-25 см з зоною внесення 15.
Угу.
Значить, те, що не видно, якщо просто копаємо, ми зробили маленьку таку прикопку з промивкою кореневої системи. І це нам показує, як розвивається коренева система на ґрунтообробітку такому. Перший меседж. Ми побачили, що Коренева система культури зосереджується таким пучком в зоні внесення добрива, де найбільше поживи. Другий меседж. Ми побачили, що рівень проникнення кореневої системи під стрічкою досягає 60 см і більше. Це, власне, те, чого ми мали досягти. І тут, і ось тут, якщо дивитися, тут ще більше. Ось закінчується коренева система. Тут у нас ця рослинка у нас рівномірними коренями, їх відсотків 20-30 від візуально тих, які ми бачимо, на 80 см. Власне, це основна мета, яка дозволяє використати вологу ґрунту, яка знаходиться в нижньому горизонті.
Володимир, якщо це, я розумію, бункер покаже, але станом розвитку посівів зараз, який потенціал урожайності ви тут можете спостерігати?
Ми хочемо тут середньостатистичний рік, як правило, 8-8,3 тонни кукурудзи на зерно в заліку.
Угу.
Розуміючи, що в цьому році були малі запаси продуктивної вологи з зими, сподіваємось на те, що 8 точно буде тут.
Ну, а взагалі по роботі агрегатів Bednar, які у вас можуть бути пропозиції, зауваження? Взагалі ви задоволені тією фракцією рослинних решток, яка була подрібнена? І ну, як ви можете прокоментувати роботу наших агрегатів?
Внесення в стрічку, так як ми й хотіли. Щодо пожнивних решток, ну, важливий час, коли ми це зробили. Ми зробили навесні і трошки втратили масу вегетативну, яка би могла працювати ще з осені, якби ми це виконали з осені.
Угу.
Це зауваження таке.
Угу.
Таку операцію бажано планувати на осінній період, щоб у нас подушка з подрібнених рослинних решток була восени.
Угу.
Тому що навесні у нас частина листя вже розклалася, і ми сформували проекційне покриття, але воно було не 100%.
Угу.
Тому на перспективу треба для кожної операції свій календарний час.
Угу. Ну, якщо я правильно розумію, осінній обробіток дозволив би нам краще розкластися рослинним решткам.
Так, якщо мова йде про подрібнення, а потім створення контакту рослинних решток з ґрунтом за рахунок DURACUT, то це операція перша, вона подрібнює, отлично.
Угу.
І друге, що вона робить, це вона легенько перемішує з ґрунтом. Контакт з ґрунтом в осінній період навіть пришвидшує мінералізацію пожнивних решток.
Угу. 100%, 100%. Що ж, любі друзі, дуже вдячні Володимиру за ґрунтовну розмову. Ще будемо вас інформувати подальшими нашими подіями. Тому дякуємо за увагу і до нових зустрічей.